Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та все мами, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество, Рождество, Христове. Радуйся, ой, радуйся, земля, земле, Рождество, син Божий, народився, а той другий празник Святого Василь, Василя радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той третій празник святеба нахрестя, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, ой, земле, син Божий, народився. Добрий вечір тобі, О, пане, господарю, господарю, радуйся, ой, радуйся, ой, земле, земле син Божий, народився, застеляйте столи, ой, та й все килимами килим, радуйся, ой, ой радуйся, ой, земле, земле син Божий, ой, народився. Дай кладіть калачі з Народі пшениці, народи, радуйся, ой, радуйся, ой, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три в гості, ой, радуйся, ой, ой, ой радуйся, ой, земле, ой, син ой, Божий. Народився, Святого а той перший празник розгордова.